22 листопада, вівторок. Євангелія від Луки 11, стих 34 по 41. Світло твого тіла – твоє око. Коли око твоє здорове, все твоє тіло світле, коли ж воно недуже, все тіло твоє темне. Гляди, отже, чи світло, що в тобі, не є темрява. Коли, отже, все тіло твоє світле, нічого темного немає, воно буде все в світлі, так, наче б освічувало тебе світло своїм сяйвом. Коли він говорив іще, якийсь фарисей запросив його на обід до себе. Ісус увійшов і сів за столом. Побачивши це, фарисей здивувався, що він перш не зробив обмивань перед обідом. Господь сказав до нього: «От ви, фарисеї, чистите лиш зверху чашу й полумисок. Самі ж ви всередині повні здирства й лукавства, безумні. Чи ж той, що зробив верх, чи не зробив і середину? Тож дайте милостиню з того, що усередині, і все у вас буде чисте». Христові, напевно, не важко було обмити руки перед обідом, але він цього не зробив, щоб цим повчити господаря. Повчити тому, що неважливо виконувати щось на показ, якщо це не відповідає внутрішньому світові людини. Господь не боявся, що його осудять за необмивання рук, але думав про благо інших. І коли гостро промовляв до фарисеїв, то не намагався жодним чином їм помститися за їхні гострі вислови проти нього, а хотів їх опам'ятати, хотів, щоб вони зрозуміли, що світло, що в них, насправді є темрявою. Око фарисеїв було недужим, тож усе вони бачили викривлено. Але чому око їхнє стало хворим? Тому що гордістю, марнославством, заздрістю, здирством і лукавством постійно марнували свій духовний зір. Те ж стається і з нами, коли ми постійно напружуємо свій духовний зір, щоб побачити гріхи чи вади інших людей. Тоді наше око слабне від напруги і втрачає зір. Тоді все тіло, тобто всі почуття і весь розум стає темним. Господи, нехай освічує нас світло своїм сяйвом.